Усім привіт! Що нам потрібно сьогодні? Ендорфіни, дофаміни, гормони щастя та віра у щасливе майбутнє. Тому сьогодні на вас чекає яскравий та позитивний рецепт з яловичої печінки. Тож не зволікайте з переглядом, звісно, ставте лайк та робіть перепост. Бо сьогодні ми з Вірою, часто без світла, але з генератором, не покладаючи рук, працюємо саме для вас. Тому зараз чимала порція не галай-балай, а якісного українського контенту. І починаємо ми з величезної печінки, вага якої 5,5 кг. Робимо надрізи спочатку вздовж, а надалі поперек. Конор постійно спостерігає за делікатесом, бо точно знає, що в день зйомок на нього чекає найсмачніша щотижнева вечеря. Печінку солимо і натираємо. Після цього дуже легко знімаємо плівку. Далі глянцеву королівську печінку розрізаємо на квадратні шматки, які ідеально сядуть на шампури. Та спочатку використаємо дві цибулини. Їх сік надасть неабиякої ніжності сьогоднішній страві. Цибулю нарізаємо напівкільцями. Розтираємо руками та вичавлюємо міцний сік. Ще нам знадобиться лимон. Катаємо його по дошці, розрізаємо навпіл і тепер з легкістю витискаємо ароматний та кислий цитрусовий сік. Зверніть увагу на ароматні приправи для печінки. Так от, беремо одну чайну ложку суміші перців, 1 столову ложку солодкої паприки, 1 чайну ложку мускатного горіху, 1 чайну ложку сухого часнику і 1 столову ложку солі. Все перемішуємо і залишаємо маринуватися в холодному місці максимум на 8 годин, але ще є і мінімум – 1 година. Розпалимо стартер за допомогою соломи. Висипаємо палаючі бруси і додаємо вугільні брикети. Робимо рівний шар у мангалі та чекаємо. На теплій та світлій кухні підготуємо овочі гриль. Нарізаємо кабачок кільцями. А далі йде солодкий перець. Солимо їх та перчимо. Додаємо бальзамічного оцту. І натираємо. На шампури по черзі нанизуємо печінку та овочі. Готові шашлики відносимо на вулицю і смажимо з усіх боків 15 хвилин на маленькому вогні.
Давайте використаємо свинячу сітку. Вона надасть печінці дивовижної соковитості та неперевершеної смачності. Тож загортаємо шашлики у сітку і кладемо печінковий рулет на мангал. Підсмажимо його з усіх боків всього 7 хвилин. Готовий рулет приносимо на кухню і перекладаємо на лаваш. Трохи раніше ми зробили соус для печінкового шашлику. Для нього нарізаємо зелені кріп та цибулю. Чудово синергуються, поєднуються в цьому соусі 1,5 столові ложки гірчиці, 1 чайна ложка сухого часнику, 1 чайна ложка куркуми, 1 чайна ложка цукру, 300 грамів сметани, сіль та перець. Все ретельно перемішуємо. Дивовижний соус, обов'язково спробуйте. Нарешті гарна вечеря готова. Розрізаємо ароматну сітку І розкладаємо шашлик. Аромат дивовижний, просто чудовий, викликає почуття щастя. Час спробувати. На лаваш кладемо шматок м'якої та ніжної печінки, овочі гриль, гірчично-сметанковий соус та соковитий кучерявий салат фрізе. Це неперевершений смак, дивовижна вечеря, яка дарує залп ендорфінів. Рекомендуємо повторити. А на сьогодні все.
А на сьогодні все. Усім гарним людям миру, добрих сусідів і смачної їжі щодня. До зустрічі!